Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з математики. І до нас на заняття сьогодні прилетіли повітряні кульки. Давайте їх порахуємо. Скільки всього кульок? Так, вірно, кульок вісім. А якою цифрою ми позначимо цю кількість? Так, цифра вісім. А зараз порахуйте, скільки жовтих кульок. Так, чотири. А скільки червоних? Також чотири. Про них що можна сказати? Їх порівну, по чотири. І який знак ми поставимо між ними, якщо їх порівну? Правильно, знак дорівнює. Ми з ним вже з вами знайомі. Знак дорівнює показує, що предметів порівну. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. чотири дорівнює чотири. Ой, гляньте, з'явилися ще кульки. І вони нам принесли якийсь чудовий знак, схожий на хрестик. Цей знак називають плюс або знаком додавання. Послухайте, що плюс розповість про себе. Додаю я, додаю, більше й більше все роблю. Добрі справи я роблю, не віднімаю, додаю. Був один, а стало два. Ось такі мої дива. Добрий я, що там казати? Я не можу не додати. Плюсом можна мене звати. Дію, яку виконує знак плюс, це дія додавання. Коли знак стоїть плюс, предметів завжди стає більше, більше і ще більше. Знаку плюс завжди чогось не вистачає, йому все мало, і він усім хоче щось дати або добавити. Погляньте, у нашого зайчика сьогодні день народження. І прийшли його привітати його друзі. Скільки друзів прийшло? Давайте порахуємо.
Так, друзів у нас було сім. А ще прибігла жабка, ледь встигла. І зараз скільки стало друзів? Так, вісім. А як ми отримали число вісім? Ми до семи друзів додали число один і стало вісім. Ось тут нам і допоміг знак додавання. А знак дорівнює показує, скільки друзів стало. А їх стало більше. Давайте прочитаємо вираз, який у нас е, вийшов. сім додати один дорівнює вісім. Наш зайчик вирішив приготував, е, е, пригостити своїх друзів смаколиками, смачними цукерками. Порахуйте, скільки зайчик приготував цукерок для своїх друзів. Так, п'ять. Скажіть, а всім друзям вистачить цукерок? Ні, не всім. У нас цукерок п'ять, а друзів вісім. І знову з'являється знак додавання. П'ять цукерок, каже він, замало для гостей. Треба додати ще, ще та ще. Не поспішай, знак. Давайте додамо дві цукерки і порахуємо, скільки стало. Так, цукерок стало сім. Як ми отримали? Ми до п'яти цукерок додали дві і стало сім. Знову нам у цьому допоміг знак додавання. А він нам говорить, що цукерок ще не вистачить усім друзям, треба додати ще. Ну, добре, додамо ще одну цукерку. Порахуйте, скільки тепер стало. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як ми отримали число вісім? Ми до семи додали один, і в нас стало вісім. Що можна тепер сказати?
Що цукерок і друзів у нас порівну. По скільки? По вісім. І тепер усім друзям вистачить цукерок. А зараз ми ще додамо дві цукерки для нашого зайчика і для нашого знака плюс. Вони також полюбляють смаколики. І скільки стане тепер цукерок? Давайте знову порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось повний кошик цукерок став, і всім гостям вистачить. А ось і наш святковий торт для нашого іменинника. Дітки, а як дізнатися, скільки зайчику років виповнилося? Так, нам потрібно свічки порахувати. Давайте порахуємо. Тож скільки у нас свічок? Так, шість. І отже, зайчику нашому виповнилося теж шість років. А ось і циферка наша шість. А зараз ми з вами пограємо в таку гру. Називається «Знайди правильний приклад». У нас на малюночку намальовані рибки. Подивіться, скільки рибок зліва? Дві. Скільки рибок справа? Три. А скільки всього рибок на малюночку? Порахували? А тепер знайдіть вираз, який правильно записаний до нашої картиночки. У нас є вираз один додати чотири дорівнює п'ять. І другий вираз два додати три дорівнює п'ять. Як ви гадаєте, який буде вираз правильний до нашої картиночки? Так, вираз два додати три дорівнює п'ять. Молодці!
А зараз ми з вами ще раз повторимо, що ми сьогодні з вами вивчили знак додати, або він називається знак плюс. Коли ми його бачимо, то предметів стає завжди більше, більше і більше. А зараз пропоную вам трішечки відпочити і встати з своїх стільчиків, зробимо невеличку ми фізхвилинку. Руки вгору підніміть, руки вниз, на сусіда подивись, голівкою повернули вправо-вліво, руки вгору, руки в боки. І зробіть чотири кроки. Плесніть, дітки, кілька раз до роботи. Все гаразд. І зараз ми з вами пограємо ще в таку гру «Скажи навпаки». Високо летить літак, а метелик низько. Правильно. Їдем потягом далеко, самокатом близько. Встає Петрик дуже пізно. Ваня встає рано. Добре. Тому Ваня вчиться добре, а Петрик погано. Рибки плавають там, де глибоко, а дітки там, де мілко. Добре. В роті солодко від меду, а від перцю гірко. Так. Чай у нас завжди гарячий, а морозиво холодне. Лимон кислий, а цукерка так, солодка. Молодці, дітки! Дома виконаєте завдання. Потрібно між числами поставити вам вже відомі знаки більше, менше або дорівнює. І прописати знак додати, знак дорівнює. А також виконати завдання на додавання. Два кружечки додати один, скільки буде? Три трикутнички додати два дорівнює п'ять кружечків додати один дорівнює. Виконайте мені, будь ласка, це завдання і надішліть у Viber. Буду дуже чекати. До побачення, дітки!